Газеті «Вісник Кагарличчини» виповнилося дев'яносто п'ять років. Без п'яти сто. Напередодні ювілею ми зустрілися з редактором газети «Вісник Кагарличчини» Валентином Владимировим і ведемо з ним бесіду про газету, про людей і про ювілей.
Так, вік солідний, про це, ну, що казати, дев'яносто п'ять років. Наперед забіжу, що все-таки ми сподіваємося, що й до ста доживемо. Принаймні, в якому вигляді це буде видно, але сподіваємося, що сторічний ювілей так само ви до нас прийдете і ми з вами побалакаємо. Е, газета була заснована в тридцятому році, дванадцятого квітня. Тоді це було просто дванадцяте квітня. Згодом ми, як раніше шуткували, що цей день доєднався День космонавтики, і от така саме запустили перший політ людини в космос на день народження нашої газети. Такий, така була символічна, сим, ну, символічний жарт такий був. І тоді газета називалася «Голос колективіста». Ну, ми розуміємо чого, політичні віяння. І першим редактором був Юхим Тодісійович Бишовий. Це був офіцер військовий. Ну, тоді теж, скажімо так, була така традиція, що на керівні пости призначали людей військових. Згодом за ці всі роки, за дев'яносто п'ять років, газета змінювала свою назву дев'ять разів, аж поки не стала ось у дві тисячі першому році вісником Кагарличчини. В основному зміни ці теж стосувалися таких політичних моментів. двадцять редакторів, двадцять моїх колег, враховуючи мене, очолювали за цей період наше видання. Воно було і районне, і в певний період, в певний період було кілька років і міжрайонним. Це був, воно видавалося, вісник, ну, тоді був, по-моєму, будівник комунізму, він видавався і на Обухівський район, на Ржищівський, на Миронівський і на Кагарлицький. Була така теж тоді віяння глобалізації певної об'єднання. За цей період дуже багато, я навіть можу сказати, от якщо Дуже багато було вийшло номерів газети, звичайно, з перервами, тому що Друга світова війна внесла свої корективи, але загалом за період свого існування, по статистиці, по тому, що ми маємо, вийшло одинадцять тисяч двісті шістдесят, ось перед днем народження нашої газети буде одинадцять тисяч двісті шістдесят сьомий номер. Я думаю, що це вагомий показник. Виходила газета з різною періодичністю, і раз на тиждень, як от зараз ми виходимо, і виходила вона е, і двічі, і тричі на тиждень, ну, було по-всякому. Була різна полосність, е, мінімально, це ми пам'ятаємо ті часи, коли йшли жнива і видавали її ледь не кожного дня, вона виходила на двох полосах, і в нас було, ми виходили і на дванадцяти полосах, це я маю на увазі те, що регулярно виходили, тому що нерегулярні були і більш, з більшою полосністю. Що таке наша газета, жителі Кагарличі не знають. Впродовж всіх дев'яноста п'яти років вона фіксувала життя. Життя громади, життя людей, життя, політичне життя, життя громадське, розвиток нашого краю. Колись вона була районною, зараз її в певній мірі можна назвати і <laughs> не просто газетою громади, тому що нас читають і жителі і колишнього Кагарлицького району, тобто от Ржищівщина, є в онлайні просять надіслати в цифровому вигляді і наші жителі, які живуть поза межами нашої громади. За цей період я не можу сказати точно, на жаль, скільки було працівників в газеті, тому що ну, ніхто того такого обліку не вів і такої цифри немає. Але я можу назвати і можу, і хочу назвати людей, з якими я працював останнім часом, які були моїми вчителями, яких я бачив, що вони от на очах творять нашу газету, творять, фіксують історію нашого краю. Першою моєю редакторкою була це Тамара Пальонко. Потім я познайомився, Тамара Пальонко поїхала в Київ працювати, я познайомився з новим редактором, це був Станіслав Михайлович Михайловський, заступником тоді був Олексій Миколайович Шульга. Як я прийшов працювати в газету, Ніна Федорівна Шульга, це такий Павло Терентьович Малєєв, це був дві тисячі, <laughs> я прийшов у дві тисячі першому році.
В якому ви році прийшли?
Павло Терентьович Малєєв, він тоді очолював Ржищівську, правда, газету, але, але знову був, повернувся до нас. І, звичайно, Володимир Леонтьович Присяжнюк, царство йому небесне. Це ті, кого я, так би мовити, застав, як кажуть, про кого я можу сказати безпосередньо. Чув я й про інших вже розповіді наших корифеїв, наших пенсіонерів, Але я думаю, вони писали про це на, на сторінках нашої газети, так що кому цікаво, можуть звернутися до архівів, прийти до нас або в бібліотеку і подивитися, почитати. Ну, я з цими людьми, на жаль, не працював, прізвища їхні частково пам'ятаю, але просто хоч хочу сказати за тих, хто працював зі, зі мною. Зараз наш колектив складає всього-навсього дві, дві особи, я і Леся Кармазін. Але разом з тим, це невеликий період, буквально ось трохи більше, ніж півроку ми працюємо вдвох. Ну, це теж віяння часу, віяння певних змін, цифровізації. Тут, ну, тут багато таких моментів. Але разом з тим, я, крім журналістів, ще, ще хочу сказати, ті, ті, крім журналістів-пенсіонерів, ще хочу згадати і Олексія Адаменка, і Наталію Кравець, які працювали зі мною буквально, ось, я ж кажу, до останнього періоду. І хочу згадати тих людей, які е, працювали в газеті, які безпосередньо на шпальтах газети не світилися, тому що в них була технічна робота або суміжна, але вони все, все одно зробили великий вклад в цю роботу. Хочу згадати і Катерину Вовк, вона тоді якраз ваша колега, так би мовити, бо тоді радіо було при редакції газети. До речі, хочу згадати і Людмилу Іванівну Добровольську, бо вона тоді працювала в газеті, потім була перейшла на телебачення. Хочу згадати і особливо про тих людей, що я казав, це Марія Олексіївна Загорулько і Олександра Сергіївна Авуєва. Вони, це наш коректор і наш верстальник-дизайнер. Вони, їхня робота, ви завжди її тримали в руках, бачили її перед собою, хоча отам ні під статтями, ні ззаді їхні прізвища не світились. Всі ці люди робили вклад е, в те, щоб наша, щоб історія нашого краю фіксувалася в нашому виданні. І ще є один момент, це наші дописувачі, наші позаштатні кореспонденти, громадські кореспонденти, в різний час вони називалися по-різному. Це люди, які постійно нас тримають в тонусі. До прикладу, наш давній друг газети, як ми називаємо, наш давній дописувач, наш е, людина, яка пише і публіцистику, і яка віршує, це Віктор Заїка. Всі ми його знаємо, частина його знає як лікаря, а от для нас він це як друг газети, як наш фактично позаштатний співробітник. Він і зараз до нас ходить, зараз приносить свої матеріали, ми їх, ми їх приймаємо, ми їх публікуємо, в міру можливості публікуємо. Хочу ще додати і е, На жаль, з нами немає Бориса Дігтярьова. Теж він відійшов в інші світи. Це теж був у нас постійний дописувач, постійний друг, як ми кажемо, знову ж газети. В нинішніх умовах багато матеріалів нам надходить і такі сучасні матеріали. Це від директорки нашої бібліотеки, від Лілії Литвин. Вона теж, я можу сміливо назвати її нашим позаштатним кореспондентом. Вона дуже добре орієнтується в цій справі, і ми до неї звертаємося, от, наприклад, при різних оглядах книг там, чи ще якісь такі моменти, які пов'язані саме з її нинішньою спеціальністю. Я вдячний і працівникам наших закладів освіти, тому що від них і культури, і, і тому що від них теж надходить чимало матеріалів про їхнє життя, так би мовити, шкільне, про культурне життя. І вони теж нас дуже підтримують. Зокрема, от, наприклад, Тамара Григорівна Шепелявенко. Це людина, яка свої, вона, яка своєрідно нас підтримує і добрим словом, буває, подзвонить, щось скаже, і постійно якимись дописами. Хочу ще, не знаю наскільки, хочу ще сказати про людей, які в певній мірі теж залишаються поза кадром. Зараз, щоб газета виходила вчасно, щоб вона була ну, такою, як вона має бути. Я отримую підтримку, так би мовити, наш позаштатний коректор, це Тетяна Владимирова. В дві тисячі шостому році, ще в дві тисячі шостому році, тоді ми разом із моїм заступником, тодішнім Олексієм Адаменком, створили сайт. Якраз сайт називався так, як газета «Вісник Кагарличчини». Оце є фактично продовження нашої газети. Кагарлик Сіті з'явився в дві тисячі дев'ятнадцятому році, і він паралельно йде, тому що, ну, хто читає нас і на обох платформах, і в газеті, вони бачать, що на Кагарлик Сіті там матеріали трохи відрізняються, ну, не трохи, а відрізняються, скажімо так, де в деякій мірі від тих, що йдуть в газеті. А от на Кага... Віснику Кагарличчини сайт, там фактично ми майже стовідсотково матеріали, які йдуть в газету, йдуть на цей сайт. Тобто у нас два сайти. Кагарлик Сіті, він створювався трохи за іншими принципами. Це була грантова програма від Міністерства закордонних справ Чехії. І тому там є прописані свої моменти, які, скажімо так, які ми повинні дотримуватись. Тут у нас більш стосується життя громади, району, а там на Кагарлик Сіті це більш ширший, хоч це гіперлокальний сайт, але він більш глобалізований, скажімо так, більш глобальні проблеми, більш глобальні моменти такі виникає.
Тому, але одне іншому не, міша, не, не заважає, одне інше підтримує і в певній мірі пересікається. Той самий Кагарлик Сіті, він з газетою пересікається, ну, скажімо так, ну, десь до сорока-п'ятдесяти відсотків. Тут нічого поганого немає і сама єдине тільки, що от формат для газети і формат для сайту вони трохи відрізняються, і доводиться ці матеріали в певній мірі переробляти, переписувати. Це додає нам зайве навантаження, але разом з тим це і дає нам можливість інформувати набагато більшу кількість наших читачів, включаючи і не тільки по всій Україні, і за кордоном. Я цифри ці зараз так на ходу сказати не можу, але коли дивишся, буває досить часто ми бачимо, зараз багато наших співвітчизників, на жаль, в зв'язку з війною виїхали за кордон. Дуже такий не, не дуже нормальний високий рівень відвідування наших земляків із-за кордону, причому ну, це, в основному це Європа і Північна Америка. З Азії рідше заходять, але й теж буває. Ну, а загалом то це дуже, я думаю, я вважаю, що це було правильне рішення. Тоді ми про це не знали, але зараз воно себе показує, наскільки воно було правильним, тому що багато людей знають, що тут твориться на місці, саме на місці, саме в Кагарлику, в Кагарлицькій громаді. Є великі ЗМІ, вони не покажуть наш Кагарлик. <laughs> Вірніше покажуть, але це буде точково, десь колись там дуже рідко. І то, якщо станеться, не дай Бог, щось таке, в більшості випадків таке, о, ми ж показуємо і нашу рутину, як це не для когось може там не бить по вухах. І люди хочуть це бачити, хочуть читати про це, тому що комусь навіть цікаво той самий момент, де щось там з'явився якийсь новий магазинчик чи ще щось, і вони бачать в цьому свого сусіда, родича, друга, знайомого, просто бачать, наскільки розвивається і наскільки працює наша громада. Причому в нас було кілька випадків, що люди, які виїхали за кордон, працювали з нами і давали нам матеріали, писали про саме те, що вони там бачать, що, ну, про свій досвід закордонного проживання. Тому сайт, він доповнив дуже сильно, доповнив і підсилив нашу редакцію. На жаль, я не скажу, що фінансово, але от в плані журналістики, в плані наших основних завдань тут питань немає. І я тільки радий, що в нас тепер в сім'ї, так би мовити, от троє: Вісник Кагарличчини газета, Вісник Кагарличчини сайт і Кагарлик Сіті. Це, ну, це все-таки піднімає престиж нашої редакції. Який би штат великий не охопив, якби, який би великий штат в газеті не був, охопити все одним моментом неможливо. І саме от позаштатні кореспонденти, саме Наші очі і уші на місцях, вони нам дуже допомагали і раніше, і допомагають зараз. Дуже я вдячний нашим читачам і нашим передплатникам. Вони підтримують нас і фінансово, і підтримують нас морально, тому що ми бачимо, що нас читають. Так, знову ж тієї відомої причини цифровізації тираж не такий би, як нам хотілося, високий, але він є, є ці люди, ми готові працювати для них, так би мовити, до, до, до останнього моменту, скільки нас будуть читати, скільки ми готові працювати для цих людей. Ще один момент, я не можу про це не згадати. Я розумію, що ми живемо в період такий нестабільності, скажімо, але е, хочу згадати і подякувати і нашій владі. І вони завжди знаходили можливості, знаходили моменти, як нас підтримати. Чи це раніше було у вигляді там дотацій, субсидій, чи в вигляді замовлень. І ще один момент – співпраця. Фактично я не можу згадати такого, щоб вони не йшли на співпрацю. Тому я всім, набалакав, мабуть, багато, всім, всім, кого я згадав, можливо, когось забув, хай мене вибачають. Я дякую, тому що всі вони в тій чи іншій мірі зробили внесок в нашу газету, зробили внесок в те, що ми е, маємо дев'яносто п'ять років. І всі вони і в газеті, і, і газета ця робиться в тому числі і, і в електронному вигляді, і для них. Тому я ну, ще раз хочу сказати, що ми намагатимемося дожити до ста років, побачити ще наших нових читачів, тому що ми намагаємось в газету вкласти і нові смисли, нові оновлювати матеріали, оновлювати саму тематику і побачити біля себе ще і нових наших працівників. Ще раз дякую. Це наше спільне свято. Я вважаю, що це свято для всієї громади, для всього колишнього Кагарлицького району і для нинішньої громади, тому що це єдиний засіб масової інформації, який пише саме про громаду, саме про нашу територію, саме про Кагарличчину. І е, дякую вам. І це наше спільне свято. І вітаю вас із цією датою.